Центр розвитку вуличних культур в Охтирці виграв грант на відновлення в місті мистецького простору. Ця громадська організація спеціалізується на проведенні музичних заходів та фестивалів вуличної культури. Нинішній проект вартістю 15 тисяч євро спрямований на проведення творчих заходів в Охтирці та відновлення пошкодженого даху приміщення центру, говорить лідер ГО Павло Ігнатченко.
Моя велика мрія, мрія нашої організації і учасників, і однодумців – це зробити Охтирку такою одною з столиць сучасної вуличної культури, як у нас так прийнято називати Охтирка, це маленький український Бристоль, що дуже відображається саме в таких культурної спадщині сучасної культури, в мистецтві, в художніх якихось діях, в кількості муралів і графіті по місту. Тому мені хочеться про це, ну, моя велика мрія – це розповідати про це.
У конкурсі, який був оголошений в рамках програми ЄС для професіоналів зі сфери культури та освіти, взяли участь понад 400 громадських організацій, розповідає Павло Ігнатченко. Охтирський центр став одним із 15 переможців. Чоловік сподівається, що культурне життя Охтирки приваблюватиме туристів та творчих людей, як це було до повномасштабної війни. Зокрема, український виконавець Велбой записав на Охтирській студії звукозапису свою пісню «Гуси».
Розтопив котел на студії, щоб було тепло записуватись. Вони приїхали командою, це була і зйомочна група, і Антон. Я вже потім розумів, що вони знімають такий документальний фільм про запис. І якось легко з Антоном, ну, насправді, дуже легко було, там, достали укулель, Антон зіграв партію, записав.
Ця студія абсолютно не поступалася жодній студії в Києві. Я насправді зайшов туди і здивувався, тому що все є, апарат є, мікрофон є, тобто будка є, все є де записати, де звести це все. І я був здивований, якщо чесно. Це супер круто, тому що можливості відкриваються просто нереальні. Тобто ти можеш прийти, живучи в провінції, в Охтирці, в районі, там прийти і записати пісню, і, можливо, вона стане номером один в Україні, а може навіть і в світі.
Співпрацює з Павлом голова громадської організації «Охтирський молодіжний центр» Радіон Дубровка.
Крім там молодіжної діяльності, у Паші ще є інша діяльність, яку він веде для допомоги і наближення нашої перемоги. У нас в громаді більше ніж 80 або 100 організацій громадських, да, в місті. У нас є громадська рада, ось, але, ну, якби не завжди всі організації дієві, активні, а у Паші якби є активність, і це класно.
За словами Павла Ігнатченка, на грантові гроші наразі придбали частину музичного обладнання і почали ремонт приміщення. Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.